Гей, ти чула про дослідницький проект з гіпнозу, створений Європейським товариством гіпнозу?
Так, чула. Вони шукають учасників, які допоможуть зібрати дані про ефективність клінічного гіпнозу.
Саме так. Вони хочуть знати, які проблеми зі здоров'ям найкраще піддаються лікуванню за допомогою гіпнозу та хто отримує найбільшу користь.
Це дуже важливо. Що потрібно зробити пацієнтам, учасникам проекту?
Спочатку їм потрібно підписати форму згоди від свого лікаря. Це підтверджує їхню згоду на обмін анонімними даними.
А потім вони отримують код користувача, так. Це зберігає все конфіденційним.
Так, імена не використовуються на жодному етапі дослідження. Тільки код користувача для дотримання анонімності.
Що буде далі після цього?
Вони заходять на веб-сайт дослідження, обирають особистий пароль для подальшого доступу до сайту і заповнюють попередню анкету про свій стан. Це займає близько п'яти хвилин.
Це швидко. А потім вони просто оновлюють інформацію про свої симптоми щотижня.
Правильно, це лише кілька хвилин щотижня, щоб показати, як вони себе почувають.
І їхній лікар не побачить жодних із цих даних, чи не так?
Саме так. Усі дані залишаються анонімними, що гарантує конфіденційність пацієнтів.
Тоді це зовсім безпечно для пацієнта. І це виглядає як чудовий спосіб зробити внесок у важливі наукові дослідження.
Звичайно, більше інформації можна знайти на їхньому вебсайті, якщо хтось зацікавлений взяти участь.